Якість матеріалів, да, вона вже зовсім інша. Є, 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 є. Друзі, стандартна моя мікроджигова проводка. Ми сьогодні на проводці. Ух ти! О! А це хто? А це хто? Щука? Чи що? Ось так, друзі, і переміщуємося ми з вами <laughs> в пошуках наших рибок, друзі. Дві снасті, лайт і ультралайт сьогодні сунчик і з'їв. І ну дивіться, такі гарненькі кабасики. Друзі, мене звати Євген Свердленко, і я, як завжди, на риболовлі. Сьогодні буде така трохи, <laughs> можна сказати, спортивна, трошки спортивна рибалка. Згадаємо минулі навички. Сьогодні з собою взяв два комплекти. Це у нас лайтовий спінінг і ультралайтовий. Друзі, новиночки для мене, новиночки від торгової марки Kalipso. Дві ось такі бюджетні вудочки. Друзі, це у нас є 702 ультралайт. Дивіться, класичне таке виконання, класична рукояточка. 702 ультралайт до 5 грамів, котрий називається у нас Чорна скеля. Чорна скеля. По своєму вигляду, да, ну, класичний такий ультралайт на однолапих колечках. Чорна скеля, Black Rock, ну, десь наближено, мабуть, до рокфішу. І лайтова вудочка у нас, <laughs> як правильно прочитати, Divinity. В перекладі, ну, щось небесне, мабуть, так. Друзі, також класичне таке виконання. Це у нас, друзі, моделька 710. І та, і та у нас вудочка солідна. Буде у нас сьогодні і лайт, і ультралайт. Спочатку ми спробуємо, звісно, половити зимову щуку на зимовій річці, друзі, поки у нас є вранішній цей кльов. Має бути, як кажеться, вранішній вихід щучки. Буде він чи не буде, це ми вже побачимо. А трохи згодом ми з вами спробуємо ще й на ультралайт половити окунців. І, звісно, ніяких оглядів я робити по снастям не буду, тому що здебільшого огляди це нудні такі відео. А сьогодні ми з вами половимо рибку і в кінці, мабуть, відео я розкажу свої перші враження від двох таких нових для мене комплектів. Друзі, компанія Kalipso, бюджетні спінінги. Поїхали!
Друзі, є. Є перша наша щучка. Невеличка. Хоча чому невеличка? Досить таки непогана, як для лайтової снасті. Опа! Ми на палки її так піднімаємо. Друзі, перша риба. Я навіть не очікував, якщо бути чесним, ще навіть не розсвіло нормально. Я поставив таку зелену приманочку. І дивіться, перший щупачок. Перший щупачок на новий спінінг. На новий для нас спінінг. Маленька така рибка. Швидесенько, швидесенько таку гарнючку відпустимо. Назад додому. Опа! <laughs> Вона ще й нам такий танок показала, друзі. Чесно кажучи, ну, настільки зараз ще мало світла, що я навіть і не бачу. Ну, друзі, це, <laughs> чесно кажучи, другий чи третій якийсь закид. Навіть не бачив, наскільки далеко вона кидає. Я зараз поставив легкий такий вантаж, в мене, здається, там 5 грамчиків. Щоб максимально таку делікатну проводку робити. У мене сьогодні 0,6 шнурочок. До речі, друзі, кому цікавий баланс з Ванфордом, катушечка надлегка, я б сказав би, 175 грамів. Ось тут баланс. Я завжди спінінг тримаю десь ось тут, в передній частині. Тому для мене, ну, взагалі ідеальний баланс виходить. Нагадаю, моделька у нас солідна і тест у нас вказаний як від 2,5 грамів, друзі. Але, звісно, такі всі моделі, котрі до 14 грамів, дуже рідко працюють добре з надлегкими вантажами. Але, думаю, десь з 3 грамчиків повинна вершиночка нам відпрацьовувати і інформувати. Зараз, поки в ранішній такий час, я хочу, можливо, якийсь вихід буде рибки, тому я хочу максимально більше приділити уваги саме ловлі щуки. А вже потім ми з вами, друзі, попрацюємо різними вантажами цим спінінгом. Попробуємо розібратися, в яких же ж межах він працює і що він може, друзі.
До речі, друзі, досить непогана така сенсорика у даного спінінга, незважаючи навіть на його ціну. Спінінг бюджетний. Ну, друзі, я б сказав би, виконаний тако в сучасному стилі, тому що, звісно, якщо порівнювати моделі, котрі були зроблені там 10 років назад, і ті, котрі зараз виготовляють, якість матеріалів, да, вона вже зовсім інша. Є, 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 є. Друзі, друга рибинка, друга наша рибинка на цей спінінг. Маленька така жабка, я навмисно їх піднімаю тако на палки, друзі, тому що ось така жабулька красива. Навмисно піднімаю їх на палки, тому що вважаю, що спінінг має витримувати отаких невеличких рибок. Заодно ми йому і такий маленький краш-тест проведемо. Друзі, маленька щучка, вона в п'явках вся. Ми її обережно зараз відпускаємо. Заодно проведемо і такий невеличкий краш-тест. Бюджетний спінінг, він має бути не лише, знаєте, <laughs> добре зроблений, мати гарну сенсорику, але й має бути міцним. 100%, тому що, друзі, бюджетні снасті, скоріш за все, обирають для себе новачки або такі люди, котрі не хочуть багато грошей витрачати на свої снасті. І якщо він не буде надійним, друзі, то, скоріш за все, новачок по своїй необережності, ну, там десь якась гілка, десь якась ще якісь моменти, отаку щуку там підняв в ейфорії, не помітив, що шнурочок захліснувся за вершинку, і може бути біда, друзі, може бути біда. Насправді досить непоганий закид, хоча ця моделька 710 не така довга, я все-таки здебільшого ловлю на лайтовій версії спінінгів, там 86 якійсь довжині, але досить таки непоганий закид, специфічний стрій у спінінга, який, ну, не потребує, знаєте, є такі дровиняки, котрими треба чисто добре вкластися в закид, щоб він був гарний. А тут можна сказати, що спінінг сам кидає. Верхній тест цього лайта вказаний як 14 грамів, тому вважаю доцільним спробувати його <laughs> на важкі вантажі. 14 грамів, звісно, не шукав, та й мені, друзі, здається, що це буде трішки забагато. А от дванашку, хоча, друзі, ні, будучи чесним, ось після першого закиду 12 грам, я думаю, і 14 він би закинув добре. Ну, закидувати це одне, але, ну, дивіться, друзі, і, в принципі, підрив у мене непоганий виходить. Солідна модель, вершинка, бачите, згинається, але завдяки комлю проводка вдається. В принципі, навіть досить швидка. До речі, маленький такий лайфхак забув з вами поділитися. Вечором перемотав шнурочок, намотав його набагато ближче до бортика шпулі. Друзі, таким, ну, додав трохи бекінга. Таким чином ми, ну, додаємо в закиді метрів іноді аж навіть до 10 метрів. Тому що я частенько бачу людей, ну, не знаю, чи початківці, чи вони просто не приділяють цьому уваги, дуже далеко до бортика, і вони, ну, втрачають багато в закиді. В закиді просто багато метрів втрачають. Тому потрібно <laughs> не лінуватися, а контролювати це, слідкувати. Не знаю, як у вас, друзі, а в мене, ну от, наприклад, підготовка до рибалки — це, ну, також своєрідний кайф, да, коли ти там підбираєш приманки, там, можливо, складаєш монтажі, там, мотаєш шнури. <laughs> Для мене це також цікаво. Так, ну, вкладатися майже не потрібно. Майже не потрібно. Спінінг сам викидує добре приманочку. Друзі, під самим берегом. <laughs> Дивіться, який кабанчик. Дивіться, який кабанчик під самим берегом.
Блін, ну так, він так шмякнув, чесно кажу, я подумав, що <laughs> це щука у нас. А це у нас ось такий невеличкий, невеличенький, опа! І утік. Невеличенький окунець. Повернувся назад на 5 грамчиків, щоб акуратно, акуратно робити проводку. Зараз, друзі, по-перше, я зменшився в вазі, а ще й, по-друге, почав робити закиди вниз за течією. Таким чином, ще й і течія впливає на плавність проводки, щоб максимально, максимально делікатно ми подали свою приманочку рибки. Друзі, на Black Rock, на 710-му ультралайті в мене 0,2 ниточка стоїть. Заявлений тест, друзі, виробником як 0,8 грама, але 0,8-6. Але ми всі, звісно, розуміємо, що якщо верхній тест вказується як 6 грамів, то дуже рідко, не те що в бюджетному сегменті, а навіть в топових сегментах дуже рідко вудочка добре працює як із 6 грамами, так і там з нижнім тестом. Було б добре очікувати від неї роботу з 1 грамом. У мене зараз прив'язаний, звісно, що напряму, без всяких застібок, друзі, свинцева чебурашка 1,5 грама, маленька приманочка. Я досить рідко в цих місцях ловлю на такі маленькі вантажі, тому що у нас тут присутня, по-перше, глибина, а по-друге, і є невеличка течія, тому прям маленькими вантажами досить некомфортно рибалити. Я зазвичай тут ставлю 2-3 грами. Так, ну і з перших закидів, друзі, я вам зразу розповім, що 1,5 грами я контролюю. Ну і, друзі, усім зрозуміло, що щоб ловити на грам, ну от, якщо ціленаправлено. Друзі, ви досить часто мені, до речі, пишете в Фейсбуці різні запитання по снастям. Я з великим задоволенням всім відповідаю. По мірі того, ну, коли в мене вільний час, друзі. Якщо потрібно ловити на 1 грам, я б не рекомендував би брати палку аж до 5 чи до 6 грамів. Якщо це ловля на 1 грам, то нам палка потрібна, ну, там, до 3,5, до 4 грамів. Тоді максимально буде розкриватися робота вудилища саме з легкими вантажами.
А якщо у нас така рибалка 2, 3, а іноді і 4 потрібно поставити, то, звісно, вже можна і більший тест розглядати. Ну, бачите, отакі виконання вудочок до 5-6 грам — це класичні такі, можна сказати, мікроджигові інструменти. До речі, в мене тут ванфорд і приблизно, знову ж таки, ось він баланс. А ось він і наш, друзі, перший окунчик. Дивимося, як працює наша снасть. Окунчик непоганий. Опа! Гарненький. Ну, насправді, друзі, гарненький окунець, бачите, ультралайт у нас також спрацював. Колись давно, коли я приймав участь у змаганнях, друзі, завжди була така рибалка і лайт, і ультралайт. Давайте ми цього красення, мабуть, швиденько тако відпустимо. І лайт, і ультралайт ти завжди розраховував на дві рибалки. Це дальняк і ловля, ну там чи крупного окуня, або щучка, або судачок. На змаганнях здебільшого з берега це рибка нездорова. І під ногами поковиряти окунчиків. Відійти від нуля, скажімо так, або зацепитися за якусь зграйку окунців і натягати, в принципі, там можна було за тур кілограмчик цих окунів. Сунчик і з'їв. І, ну дивіться, такі гарненькі кабасики. Гарненькі. Це ще більший, друзі. Це ще більший. Ось так. Ось тако. Це ще більший, друзі. Досить таки непоганий виліт, друзі. Хоча 1,5 грама у нас стоїть. Непогано так кидає. Ну, як і попередня модель, в принципі, друзі, ось такий ми бачимо таку дію у нього, да? Як і попередня модель, в принципі, сама, можна сказати, закидає. Так, і це все діло, звісно, нам ще одним окунчиком треба, ще одним гарнючком закріпити.
Друзі, стандартна моя мікроджигова проводка. Ми сьогодні на проводці. Ух ти! О! А це хто? А це хто? Щука чи що? Друзі. На проводці. Да, щука непогана. О, дивіться. Бачите, на цю палку ще ми і щуку достали. Ну, не достали, а вона клюнула в нас, друзі. У мене 0,2 ниточка. Дивіться, як відпрацьовує бланк. 0,2 ниточка, як ми її будемо тут приймати, я не понімаю. Не розумію. Тому що там ще й флюркарбончик. Друзі, геть, геть, геть. Тонесенький. Так. Надо, щоб же ж і не відрізала. Друзі, не дуже зручний тут берег. Тому прийшлось трохи потанцювати. Да, Black Rock, дивіться. Оп. І майже не засіклася. Я поставив вольфрамку. Не хотілося, щоб вона зрізала, друзі. Гарнюча така риба. Зараз, мабуть, ми її сфотографуємо. Гарненька така, гарненька рибка. Тут трохи незручний берег, тому ми її як бомбу відпустимо. Отак. Ех, пішла. Ну, друзі, гарна, гарна рибалка. От і піди знай, що хоче та щука сьогодні. Чи лайт, чи ультралайт, да? Що вона хоче зимою, що хоче зимовий той хижак. Ну, як на мене, то рибалочка поки що складується дуже гарно. Так, але ж все-таки я хотів окунця піймати. Бачите, в принципі, ну, звісно, сумнівів там, що щодо снасті, ну, щодо спінінга, в мене ніяких не виникало, коли клюнула щучка ця. Але в мене були сумніви щодо <laughs> мого флюркарбончику і шнурка. Але обережно, без, як то кажеться, нервів, без спіху, без поспіху, обережно, не поспішаючи, ми її взяли. Ось так, друзі, і переміщуємося ми з вами <laughs> в пошуках наших рибок, друзі. Дві снасті, лайт і ультралайт. Сьогодні пробиваємо одну за одною точечки, шукаємо рибку.
Друзі, а ось і окунчик у нас на... Ух, та дивіться, який міленький. <laughs> На 710-го лайта нашого ось такий малючок. Я поставив 4 грами і 2-дюймову приманочку. Хоча в мене і стоїть товстий флюркарбон відносно 0,35. Ну, відносно, друзі, товстий. Товстий шнур. Все-таки ми вмовили. Навіть такого малючка. Ще один. Ой, а цей, друзі, цей гарніший. Опа! Хе-хе-хе. <laughs> Цей вже веселіший такий, друзі. Я відчуваю прям, ну, друзі, це потрібно, мабуть, промовляти, тому що не для всіх це зрозуміло. Я добре відчуваю, знаєте, є такі лайти дебелі, коли оці покльовочки окунців не дуже сильно вони відчуваються, але, бачите, це такий... Ах, зацепився! Це такий, друзі, лайт, на якому, в принципі, і окуньові покльовочки добре передаються. І щучку ми половили сьогодні, і окунця. В принципі, можна ловити. Я думаю, якщо б я поставив би грама 3, тоненький флюркарбончик і якийсь 0,4 шнур, то все було б окунево, я б сказав би, все було б окунево. О, а ось уже й у нас окунець, та й такий гарний. Хе-хе-хе-хе. Друзі. Не, ну ультралайт вообще зачет. Кабанчик. Ну прям кабанчик такий. Ай, гарнюк. Гарнючок. Поставив фіштейла двохдюймового. І десь він вже тут недалеченько і з'їв. Блін, ну закид досить пристойний у вудочки. Відразу кажу. Ну таке класичне виконання, коротенька така рукояточка. З моїм ванфордом балансує добре.
Ну, отак бути чесним, да? Я ловив то снастями і вищого класу, да, там, за більші гроші, за набагато більші гроші, то, в принципі, ніякого, звісно, дискомфорту немає в ловлі. Ось зараз використовую 2 грама, ну просто чітко. Непогано також сенсорика. От я зараз декілька разів за щось зачепився. Ну, це відчувається добре. Ну, звісно, <laughs> покльовку на сучасних снастях ви не пропустите. Не пропустите. Ось такими двома комплектами ми сьогодні і половили. 702 ультралайт до 6 грамів. І, друзі, 710 Light Divinity. І, як повторюся вже, Black Rock, да? Чорна скеля. Друзі, два таких комплекта сьогодні, в принципі, нам принесли рибку. Рибу ми половили і на лайт, і на ультралайт. Давайте декілька слів про ці снасті. Розпочну з лайта, так як я ним почав рибачити. Друзі, здебільшого я обираю для себе спінінги з більшою довжиною саме для ловлі з берега. Якщо б це була довжина там 2,54, 2,60, 2,70, да, по-перше, це б нам допомогло трохи в закиді. Хоча цей спінінг дуже добре кидає, ну, як мені здалося. І так само можна трохи анімацію додати, ну, довшим вудлищем, мені кажеться, це зробилося би краще. Тому хто ловить саме з берега там в всяких чистих місцях, да, раджу дивитися на моделі подовше. Якщо ви там, наприклад, ловите ще із човна, то, можливо, вам така довжина довга і не потрібна. І саме там 710 якась модель, ну, наприклад, да, вам підійде, друзі. Але це ж діло темперамента <laughs> кожного рибака, друзі. По ультралайту я скажу, що, в принципі, 702 длина, суперова довжина, все одно там 2 грамчики ти кидаєш десь поблизу берега. Там, ну, на 50 метрів все одно ти закид не зробиш, а якщо і зробиш 0,2 шнурочок, представте, якщо він зацепиться на 50 метрах, да, одірвете його і втратите, друзі. Тому непогані бюджетні варіанти від торгової марки Kalipso. Ніяких оглядів, звісно, я робити сьогодні не буду, так, чисто перша моя думка. Якщо вам буде більш цікаво дізнатись про ці снасті, пишіть коментарі, а далі вже, друзі, побачимо. Ось така риболовля. Кому сподобалось, друзі, обов'язково підписуємося на канал. Зустрінемось!